Polax двадцять п'ять в один – викрутка, яка замінює цілий ящик інструментів. Універсальна ручка з реверсом і магнітним бітотримачем забезпечує комфорт і швидкість у роботі. чотирнадцять змінних біт і вісім торцевих насадок, від плоских і хрестових до торкс та позідрів. Компактний міцний кейс збереже інструмент у порядку і завжди під рукою. Виготовлена з Cr-V сталі за стандартом ДІН шість тисяч сто п'ятдесят. Це гарантія надійності та довговічності. Зручно лежить у руці, витримує щоденні навантаження та підходить для будь-яких завдань. Від дрібного ремонту до серйозних проєктів. Polax двадцять п'ять в один – сила, стиль і універсальність у кожному оберті. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya крапка ком крапка ю а.